Тобі потрібен хліб у підземелля? Ні? Добре, чудово.
Привіт.
О, привіт, Брід.
Привіт, Брід.
Ви бачили, що вони продають сьогодні в магазині?
Я не часто заглядаю до магазину.
А що там?
Золота сокира за шістдесят баксів.
Тобто шістдесят, хочеш сказати шість доларів?
Ні-ні-ні, шістдесят, поглянь. шістдесят баксів.
Ого, якого біса?
Це ще нічого. Ви бачили, скільки коштують обладунки?
шістдесят доларів на нічого, Бене.
О, я знаю, але подивіться, скільки коштують косметичні предмети. Як от північний крижаний обладунок. сто п'ятдесят доларів. І він просто косметичний, він нічого не дає.
Якого біса? У нас зараз криза вартості життя, а вони думають, що можуть викачувати гроші людей на це лайно.
Це бридко, насправді.
Але це навіть не верхівка айсберга. Погляньте на це. Рейвська генеральська броня і меч. двісті п'ятдесят доларів.
Їх можна розблокувати у грі.
Так, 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 але ця трохи відрізняється.
Так, і оскільки вона трохи відрізняється, за неї можна брати двісті п'ятдесят доларів.
Це вдвічі, втричі більше, ніж коштує гра.
Втричі.
Хіба це законно? Це грабунок.
Хочете побачити найдорожчу?
А є щось дорожче?
Погляньте на це. Обладунки Легіону вогню. З цінником. О, навіть не знаю. П'ять сотень реальних доларів.
Що ти накоїв, Бене?
Це ж безглуздо, так? Як я зможу заплатити за оренду завтра? Розумієте? Чи купити поїсти? У цьому нема ніякого сенсу. Якщо порівняти це з північним крижаним обладунком, особисто я оцінив би обладунок Легіону вогню десь в цьому діапазоні. А цей обладунок оцінив би десь в діапазоні ціни цієї золотої сокири.
О, пішов ти, Бене.
І ви ще навіть не бачили колекційний набір. чотириста п'ятдесят баксів за це лайно! Ви що, знущаєтесь?
Може, просто...
Так.
І народ, я ще навіть не згадав оцей щит. Тобто так, він світиться, але він не вартий своєї ціни
Ми можемо і без нього піти до печер Мургола, чесно кажучи.
Так, він невдаха.
взагалі.
Тобто ні, це грубо.
Народ!
Саме так.
Я вам ще не показав свої кріплення і крутий обладунок для коня. Просто шалені гроші. Він співучасник отаких цін.
Так і є.
Так і є. Загалом оцей обладунок на мені.
Скільки він коштував?
двісті п'ятдесят, здається.
Чорт забирай, Брід! Чудово знято!